Багато хто з мисливців хоча б раз був на ліцензійному полюванні. Дехто декілька раз, деякі мисливці зі значними статками займаються цим весь мисливський сезон, коли це дозволено. Я не беру до уваги тих, хто має можливості теж полювати нібито на ліцензійних полюваннях, використовуючи можливості своїх посад. А декому ліцензія взагалі не потрібна, так як вони вміють це зробити по-тихому, для того, щоб добути копитного звіра. Так от, що таке ліцензійне полювання і що приховують при обрахуванні його вартості користувачів мисливських угідь, в тому числі й УТМР. Ми з вами спробуємо розібратись. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. Ну, давайте вспомнимо, як було до війни. Всі чекають сезон полювання по пушнині. В більшості мисливських господарств він співпадає із так званим сезоном ліцензійних полювань. Багато стабільних мисливських колективів наперед до відкриття знаходять мисливські господарства і оплачують можливість полювати на відкриття на так званому ліцензійному полюванні. Доволі часто чути було розмови, а скільки коштує в приватників ліцензія? В приватників на кабана 10 тисяч. А в лісгоспі? В лісгоспі 7 тисяч. Блін, ну теж дорого. А в УТМРі? А в УТМРі 5. Ну тільки ж туди не попадеш, тому що там маса наближених.
Та навіть попри значну вартість ліцензійного полювання, всі намагалися попасти на відкриття. Так от, давайте розберемось, що таке ліцензійне полювання і скільки воно коштує. Тобто кошторис ліцензійного полювання. Значить, ну, основою, скажімо так, із документів, які повинні бути на ліцензійному полюванні, є ліцензія, яка видається обласним управлінням лісового та мисливського господарства, ну так раніше називалось. Значить, згідно цього документа можна добувати копитну тварину, тобто ратичну тварину. Значить, що представляє собою і документ, який регламентує вартість цих ліцензій. Наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України, який чинний, прийнятий він 16.08.2011 року, номер 178. Значить, зареєстрований 24 травня. Називається він «Про затвердження вартості ліцензій на добування мисливських тварин у мисливських угіддях України». Значить, ну і в ньому зазначається, я дам посилання і вартість ліцензії в ньому, ну, основне, на що у нас полюють, це кабан 600 гривень, козуля 200 гривень, олень європейський 800 гривень. Значить, і отже ж в цьому документі вартість ліцензії на кабана всього-навсього 600 гривень. Становиться цікаво. А звідки з'являється додатково 4400 гривень? Ну, якщо ліцензійне полювання в цілому коштує 5000 гривень. А все дуже просто. У відповідальних мисливських господарствах перед проведенням ліцензійного полювання складається договір на надання послуг з проведення полювання. В цьому договорі зазначаються слідуючі послуги та вартість трофею. А саме, послуги єгеря, послуги загоничів, транспортні послуги з освіжування чи з розробки туші, вартість трофеїв та м'яса, ну і інше. Складається договір, в якому зазначаються цінові аспекти, аспекти організації полювання та можливі інші обставини, які можуть виникнути в процесі полювання. Згідно цього договору проводиться оплата за надані послуги. В тому числі сюди ж входить і плата за саму ліцензію. Тобто ці кошти проходять через бухгалтерський облік і використовуються мисливським господарством на свої потреби. Ну, це так повинно бути. Це так по правилам повинно відбуватися. Значить, посилання на один із обрахунків вартості ліцензійного полювання я теж під відео розміщу. Ну, а в реаліях, ну, як це відбувається на практиці? Багато хто був, в більшості мисливських господарств, ну, по-перше, <laughs> в більшості мисливських господарств, щоб попасти на ліцензійне полювання, потрібна рекомендація поважних людей або особисте знайомство з керівним складом даного господарства. Ну, це робиться для того, щоб люди не задавали зайвих питань. Оплата проводиться, знову ж таки, як правило, по факту добування звіра готівкою, і немає ні квитанцій, ні розрахунків, ні договорів. Вам сказали, скинулись по 300, по 500 чи по 1000 гривень, і на цьому все закінчилось. Ніяких квитанцій, нічого вам, ніяких документів про сплату не надають. Значить, ну а тепер саме цікаве. Саме цікаве, як здійснюється плата за ліцензійне полювання в УТМР. Я зараз зачитаю документ і під відео теж виложу його, щоб ви могли з ним ознайомитися. Значить, постанова засідання президії Ради Сумської обласної організації УТМР 17.06.2020 року про встановлення добровільного внеску для отримання ліцензій на парнокопитних тварин в мисливському сезоні 2020-2021 рік. Значить, президія Сумської постановляє І я зачитаю, що ж іменно постановляє. При проведенні колективного, облавного з погоничами та індивідуального полювання на парнокопитних тварин розмір добровільного внеску для членів товариства повинен бути таким. Козуля 4 тисячі гривень, кабан 5 тисяч гривень. Ну тут при проведенні для інших, при проведенні для, якщо в мисливському господарстві, значить, ознайомитись. Значить, що я хочу сказати? Що відбувається в УТМР? В УТМР з початку календарного року мисливці платять добровільні внески. Потім платять добровільну трудову участь. Потім купляють картки. Але ці картки у звітах фігурують як сплата за картки, як внески першого, другого, третього етапу і так далі. І от виявляється, все ж це добровільно. І от виявляється, знову ж таки, добровільно мисливці бажають платити і за ліцензійне полювання. Тільки не 600 гривень по вартості ліцензії, а 5 тисяч. Тобто з них беруть ще 4400, організація бере ніби за послуги. Фактично мисливці утримують організацію, все сплачуючи, а потім ще добровільно платять за ті послуги, що надає їм організація. Тобто вони ще платять за те, що вони утримують організацію чи як. Ну це реально лохотрон в УТМР. Тобто, коли ліцензійне полювання проводиться для потрібних людей, ну це ті далеко не бідні люди, які просто не люблять платити і мають серйозні посади. Для цих людей полювання коштує 600 гривень на кабана, на козулю 200. А коли це член УТМР, він платить 5 тисяч. Як круто! Який гарний механізм знайшли відбору коштів у мисливців. І на це немає ні договорів, ні розрахунків, а доволі часто і платіжних документів немає.
Підсумовуючи вище викладене, дивлячись на діяльність УТМР, розумієш, який класний лохотрон придумали функціонери для рядових мисливців. Фактично все оплачують знову ж таки рядові мисливці. А це утримання функціонерів, діяльність організації, безкоштовне полювання потрібних людей і багато чого іншого. І головне, всі мисливці роблять це добровільно. Всі, як лохи, йдуть і все платять, ніколи не потребувавши, не подивившись, куди витрачаються кошти, скільки коштів надходить, як ними розпоряджаються. Мало того, що немає дієвого контролю за ліцензійними полюваннями, ну це той випадок, про який я розповідав у попередніх випусках, коли з одним бланком ліцензії полюють весь сезон, ще й при проведенні яких необліковані кошти осідають в карманах того, хто проводить полювання. Так ще й всі затрати за ці ліцензійні полювання лягають на рядових мисливців. Ось чому і платять рядові мисливці за ліцензію, яка коштує 600 гривень 5 тисяч. Та ще й роблять це добровільно, як зазначається в цьому документі. А функціонери живуть по принципу «на мій вік дураків хватить». Так воно і є. На цьому в мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні, слава воїнам, що її боронять, смерть ворогам. Україна понад усе.